Добрий день.
Добрий день.
Невеличкий коментар, будь ласка, по сьогоднішній і вчорашній грі.
Дивлячись по цим двох іграх, ми зібралися, ми показали себе. Сьогодні випускали всіх, хоча не всі приїхали, це дуже шкода. Але якийсь опит отримали і любу команду поважаємо, і ми дякуємо їм за ці ігри.
Своїми діями задоволені?
Якщо чесно, не дуже багато промазала, але треба працювати над собою. Я буду далі працювати і показувати все краще і кращі моменти.
Спасибо.
Дякую вам.
Спасибо.
Добре.
Можна коментар по вчорашній і сьогоднішній грі?
По вчорашній грі у нас багато чого не виходило, на превеликий жаль. Я думав, що настраював, по-перше, команду на перемогу вчора, бо гідний суперник. Але щось воно не йшло до перемоги у нас взагалі. І я в кінці змінив тактику, ну це вже крайній випадок. І це, ну, в принципі, ця тактика спрацювала, ми поставили зону, і вона нам допомогла виграти. А сьогодні суперник відверто слабкіший нас, і відпрацьовували просто інші якісь схеми, і пресінг, і зону. В принципі, чимсь задоволений, чимсь ні. Будемо далі працювати. Я просто дякую дівчатам своїм за дві перемоги у Вінниці.
Дякуємо вам.
Да, будь ласка.